Тренажерну залу і майданчик із вуличними тренажерами відкрили у Берестечку. Раніше у місті не було спеціальних місць для заняття спортом, розповів голова Берестечківської громади Ігор Грудзевич. З його слів, громадські проєкти реалізував благодійний фонд «Рокада», який є виконавчим партнером управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Тренажерну залу облаштували в Центрі музично-естетичної освіти школярів на умовах співфінансування із бюджетом громади. Загалом це вартувало 400 тисяч гривень, каже голова громади Ігор Грудзевич.
Для дітей безплатно, то для всіх безплатно, тому що вечірній час вже виявляє бажання і молодь приходити сюди. Ми тут вже, як можна сказати, в такому дуже спішному порядку пристосували оцю класну кімнату в будинку школяра.
Менеджерка із питань захисту благодійного фонду «Рокада» Ольга Голіцина-Чазова говорить, інтеграція переселенців у громаді була головною ідеєю при підготовці проєкту. З її слів, у Берестечківській громаді проживає орієнтовно 140 внутрішньо переміщених українців, з яких 40 – діти.
В Берестечку немає якоїсь там спеціалізованої спортивної школи, якихось приміщень, де діти могли б займатися спортом. А коли ми говоримо про інтеграцію внутрішньо переміщених осіб, ми розуміємо, що це не лише інтеграція, коли люди зустрічаються на заходах, якихось тренінгах, майстерках. Ми розуміємо про те, що дуже важливе значення в напрямку інтеграції є заняття спортом.
Вартість спортивного майданчика з вуличними тренажерами – 150 тисяч гривень, розповіла Суспільному соціальна працівниця благодійного фонду «Рокада» Олена Кузьмич. З її слів, облаштували простір для занять спортом поблизу професійно-технічного училища номер 27 і гуртожитку навчального закладу, де компактно проживають вимушено переселені українці.
Ми отримали запит від людей, тобто ми спілкувалися про те, що для них важливо, і от вони обрали таку ідею. Ми захистили цей проект, отримали на нього фінансування.
Директор ПТУ номер 27 Олександр Лейбик говорить, навчальний заклад зобов'язується підтримувати лад на спортивному майданчику, адже тут відбуватимуться і заняття з фізкультури.
Спортивний зал в аварійному стані був. Ми сьогодні вже проводимо ремонтні роботи, і з початку війни призупинилося все. І всі діти в нас на вулиці працюють. Немає наших і чужих. Всі, хто тут є, хто може має доступ, хто проживає недалеко, вистачить для всіх, аби приходили.
Учениці ПТУ Марія та Анастасія розповіли, планують регулярно займатися на майданчику.
Приємно мені тут займатися, дуже комфортно. Планую сюди приходити хоча б раз в 3 дня в тиждень.
І для дітей, і для нас це дуже класно. Будемо часто сюди приходити. Ну, все, ну тут реально це добре, що построїли.
Як розповіла Суспільному соціальна працівниця благодійного фонду «Рокада» Олена Кузьмич, на Волині впроваджують 12 різних громадських проєктів для людей, які виїхали з різних міст і сіл через війну. Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.